Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо про те, що import deprecated. Взагалі-то він deprecated ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але досі багато хто використовує імпорт в своїх проєктах при написанні свого Sass коду. А сьогодні поговоримо про те, яка різниця є між тим, щоб використовувати імпорт в своїх проєктах, і новим підходом, щоб використовувати use forward. Погнали! А перед тим, як розпочнемо, традиційно <laughs> нагадую, підпишись, будь ласка, на цей канал, це дуже важливо для мене. Постав вподобайку, напиши під відео будь-який коментар, змістовний, а можна не дуже змістовний. Дякую. Ну, для прикладу, давайте з вами зробимо щось, що дуже часто ми робимо, <laughs> коли починаємо розробляти новий проект. Наприклад, ми хочемо встановити якийсь основний колір, який буде використовуватись як основний в нашому проєкті у вигляді Sass змінної. Ну, для цього просто можемо оголосити, наприклад, якийсь primary color, вказати йому, що це буде в нашому випадку білий, і почати його тут використовувати. Давайте для прикладу я відкрию заодно одразу C S S, який компілюється. Давайте зміню тут, наприклад, на сірий, щоб подивитися, що все окей працює, все працює. І звісно, що в нашому Common C S S ми не будемо тут зберігати кучу всяких різних C S S змінних. Ми як мінімум перенесемо їх хоча б в один окремий файл, а якщо вони самі по собі ще й логічно стосуються різних проблем, які вони вирішують, наприклад, variable для font size, variable для шрифта, variable для розмірів екрану і так далі, ми що зробимо? Ми просто створюємо якийсь файл, наприклад, це буде файл variables S C S S, покладемо в, в нього наш variable. І, звісно, через те, що тепер в нам ругається компілятор, що він не бачить цей variable, нам треба його заінклюдити. Тепер теж, якщо я тут зміню якийсь колір інший, то ми бачимо, що все перекомпілювалося, все працює, наш імпорт спрацював. І перша проблема, яка перед нами може встати, це така проблема, що, наприклад, ми з вами створюємо якусь бібліотеку, або інклюдимо якусь сторонню бібліотеку, або створюємо свою бібліотеку. Наприклад, ми створили папку Library для того, щоб там складати всі наші бібліотеки, створили якусь бібліотеку, і, звісно, що так як це окрема бібліотека, і нам було б зручніше теж всередині неї оголошувати якісь глобальні змінні, ми тут так само можемо щось зробити, наприклад, оголосити змінну primary color, і, наприклад, це буде змінна з якимось іншим кольором, хай це буде зелений колір, і будемо використовувати її тут всередині нашої бібліотеки. Потім ми вирішили цю бібліотеку почати використовувати в нашому проєкті, просто взяли її і заінклюдили. Тепер ми бачимо в нашому C S S коді скомпільованому нашу бібліотеку, яка заінклюдилась, яка містить в собі наш клас, і в колір підставився колір, який ми тут оголосили. Але ми ж з вами не можемо пам'ятати всі назви змінних, які ми оголошували в проєкті. Ну і взагалі змінні хотілося б називати якось логічно, а не там primary color один, primary color два, там, чи primary color суто для цієї бібліотеки. І через це в нашому випадку стала наступна проблема. З самого початку в variables ми з вами оголошували якісь глобальні змінни. Ми оголосили в variables змінну primary color, вона в нас за замовчуванням має color білий. В нашому Common C S S ми намагалися використовувати тут цей primary color, щоб він був як білий. Але після компіляції ми бачимо, що в body тепер primary color не білий. При тому, що якщо ми приберемо include some library, то побачимо, що колір буде білий. А вся фішка в тому, що в some library випадково або ні, в нас співпала назва нашої C S S variable. Primary color ось тут і primary color ось тут. Наприклад, якщо я тут зміню і напишу primary color один, primary color один, то ми побачимо, що тепер в body потрапив саме білий колір. А вся проблема в тому, що include спочатку заінклюдив оцей файл, а потім переписав variable, які тут були оголошені, на інші variable, які співпали просто по назві в вже в нашій іншій бібліотеці, будь то стороння бібліотека або бібліотека, яку ми з вами написали. А звідси встала проблема, що ми не можемо на сто відсотків бути впевненими в тому, якщо використовуємо імпорт, що ми не перезапишемо якісь інші variable в інших файлах, які імпортились до того. Саме через це в специфікації Sass імпорт тепер застарілий. Це не означає, що його треба срочно виправляти в своїх проєктах. Я думаю, він ще буде довго підтримуватись і, можливо, буде завжди застарілим, але все одно підтримуватись, тому що якщо його прибрати, то це зламає логіку багатьох додатків і сайтів, які зараз працюють з Sass. І Sass пропонує нам використовувати замість імпорта директиву use. Давайте змінимо тут на use, тут теж змінимо на use. Збережу і побачу, що в нас тепер є помилка. Давайте, щоб було простіше розібратися, я поки що закомінчу include нашого library, і ми все одно бачимо помилку. А вся фішка в тому, що тепер при використанні use, а не include, в нас створюється простір імен. Окремий простір імен, який дорівнює імені того, що ми заюзали. В нашому випадку цей простір імен дорівнює назві variables без підкреслення, тому нам тепер для того, щоб використовувати колір primary color, треба написати тут variables, крапка, і тільки в такому випадку ми тепер бачимо, що помилок немає і все кльово скомпілювалося. Так само тепер ми, якщо розкомітимо use some library і збережемо, то ніяких помилок ми з вами не побачимо. А все тому, що тепер в some library окремий простір імен. Всередині some library, так як ми тут вже ж нічого не юзаємо, то нам не треба тут писати там some library, крапка і назву нашої зміни. Ми тут використовуємо зміни так, як ми звикли їх використовувати, але це тепер використання цих змінних нібито в окремій коробочці, в окремому просторі імен змінних. І саме тому в нашому common вони тепер один з одним не конфліктують і не перезаміняють зміни один одної. Але ви мене запитаєте, що такий підхід, коли постійно треба писати variables, крапка і назва, це не дуже зручно. Саме тому розробники S C S S подумали про це і зробили можливість ще й і перейменовувати простір імен так, як нам заманеться. Наприклад, ми можемо тут написати V і використовувати тут просто вже V, і це буде працювати, як ми бачимо. Більш того, ми можемо використовувати не тільки скорочені назви, які нам зручно в нашому проєкті, якщо нам захочеться, бо назви бібліотек бувають дуже довгими, і, наприклад, писати some library постійно, якщо нам знадобляться зміни з цієї бібліотеки, перед назвою змінних буде не дуже зручно, тому ми можемо використовувати саме для глобальних, ну, це ми можемо використовувати будь-де, але для глобальних змінних це частіше використовується напис зірочка. І в такому випадку ми можемо знову повернутися до стандартного нашого розуміння, без всяких назв простіру імен перед назвою змінних. В такому випадку це теж буде працювати. Тобто variables в нас тепер як глобальні, а це означає, що нам не треба вказувати для variables назву variables перед змінною, а стилі з бібліотеки some library підтягнулися як окрема коробочка, тому вони ніяк не конфліктують. Наступна проблема також, яку вирішує тепер use, і яка була при використанні include, це така проблема. Наприклад, давайте створимо з вами якийсь S C S S, в якому будуть міститись суто змінні або стилі для шрифтів. Для цього ми створимо fonts S C S S. І тут у нас, наприклад, буде primary font size якийсь, нехай це буде там нуль сімдесят п'ять ремів. І якісь, наприклад, стилі форматування тексту, типу як в Bootstrap, да, або в, або в Tailwind, наприклад, text center, align center, bold, font weight сімсот, ну і так далі. І в такому випадку, яка проблема перед нами може встати, якщо ми використовуємо include? Для цього давайте створимо якийсь компонент, наприклад, у нас буде папка Components, в ній, наприклад, у нас буде компонент карточки товарів S C S S. Потім в нас буде ще якийсь компонент, наприклад, галерея. І, звісно, що тут всередині в нас буде якісь стилі, які ми будемо використовувати суто для цих компонентів. Наприклад, там some gallery class, і тут якісь стилі, тут в нас буде якийсь там some, і тут теж якісь стилі. Поки що, ну, не треба <laughs> писати в коментарях, що це за назви класів. Це відеоприклад, просто щоб показати, яка проблематика зараз є при використанні інклюдів. І фішка така, що, наприклад, ми хочемо використати наші змінні, які ми ось тут оголосили в fonts S C S S всередині компонентів, які ми створили. Давайте для цього я поки що закрию variables, library, вони нам не треба. Залишимо тільки наші fonts, gallery, cards і common. Тут поки що я теж ось це видалю, нехай тут буде стандартний імпорт. І, наприклад, перед нами стала задача використовувати variables, які є в fonts ах, тобто, наприклад, primary font size, всередині наших компонентів. Для цього ми що робимо? Ми беремо і інклюдимо всередину компонента import наш стиль S C S S, який містить всередині зміну, яку нам треба використати. Заімпортили і тут пишемо, наприклад, font size, primary font size. Так само в галереї ми теж вирішили використовувати глобальні змінні, які в нас вказані в font size, і так само в галереї ми теж беремо і імпортимо фонтси і починаємо тут використовувати font size як з використанням нашої змінної. Поки що тут, в принципі, типу, все окей, все логічно, легко читати, тобто ми переходимо в якийсь компонент, да, стилі якогось компонента, і бачимо, які стилі всередині нього імпортяться, щоб за допомогою них щось там використовувати і робити якісь стилі безпосередньо самого компонента. Після цього ми з вами, звісно, що інклюдимо ці компоненти всередині нашого головного стиля, в нашому випадку Common S C S S. Ось таким чином. І тепер в чому проблема? Проблема в тому, що ми бачимо, що кожного разу, як ми щось заінклюдили, ми задублювали цей код в наш основний C S S, який скомпілювався. Тобто ми бачимо text center один раз, text center другий раз, bold один раз, bold другий раз. А все тому, що фізично ці стилі просто сюди вставились. А нам би хотілося, щоб сюди вставився суто скомпільований варіант карточки, а скомпільований варіант галереї без того, щоб сюди підставився замість імпорта ще й стилі, які по два рази тут дублюються. І цю проблему use forward теж вирішують. Для цього давайте змінимо тут імпорт на use, наприклад, S font size, і тут будемо використовувати вже font size. Звісно, що тут можна написати зірочка і не використовувати, як ми на початку відео говорили, тут font size, але фішка в тому, що тут вже може бути багато юзів, да, з різних інших файлів, де ми використовуємо якісь глобальні змінні. І знову ж таки, щоб уникнути проблем з перезаписанням цих змінних, а ліпше все ж таки використати тут простір імен, який ми назовемо якось коротше для нас, але все одно зрозуміліше, і напишемо, що це буде простір імен font size. А в даному випадку в карцах зробимо так само. Замість імпорту напишемо use S font size. Тепер з простірів імен ми використовуємо primary font size. І тепер ось тут ми просто змінюємо на use, тут теж змінюємо на use. В даному випадку нам не треба тут писати S там щось чи S зірочка, тому що ми хочемо імпортувати просто стилі компонентів, які вже скомпілювалися всередині цих компонентів, і нам ми не хочемо використовувати далі всередині нашого C S S якісь інші змінні з цих стилів, тому ми просто сюди пишемо use use, і зараз, коли я збережу, ми побачимо, що стилі, які дублюються, перестануть дублюватися. Але спочатку ми побачимо, скоріш за все, да, помилку, тому що якщо в вашому C S S ви хочете водночас використовувати і імпорт, і use, то в такому випадку імпорт повинен бути тільки після всіх юзів, які ми використовуємо. В такому випадку, як ми бачимо, тепер в нас не дублюються стилі Text Center і Bold. В нас заінклюдилися стилі компонентів, карточки, галереї. Вони використовують всередині себе, як ми бачимо, font size, який був в окремому варіаблі. Такий стиль є більш коректним, тому що він не має в собі дубльованих стилів. І це теж друга проблема, яку вирішує use forward.
Поки що тільки use. Про forward ми трошки, трошки пізніше поговоримо. Ну і звісно, давайте вже тепер import теж перестанемо використовувати, а напишемо тут use as зірочка. Наступне, на що я ще хочу звернути увагу, це на те, що те, що ми юзаємо, тобто ми інклюдимо за допомогою use, доступне тільки всередині того файла, де ми використовуємо цей use. Тобто давайте з вами повернемося до інклюдів. Давайте я поки що не буду використовувати тут use, тут напишемо import, variables. Так, окей, все скомпілювалося. В variables, наскільки ми знаємо, давайте я це теж все позакриваю. В variables у нас зараз лежить один variable, primary color, і ми його тут використовуємо. І, наприклад, давайте заімпортимо сюди ще щось, що там у нас є. Та, наприклад, от той самий library, some library, import library. До речі, помилки не буде, якщо тут написати ось так, S C S S, але так як це S C S S, <laughs> можна не писати розширення. Ось так. І тепер давайте тут в сам library я приберу цей primary color і натисну "Зберегти". І ми будемо бачити, що через те, що всередині Common C S S ми імпортили, заімпортили variables, то variable, які лежать всередині цього variables, доступні не тільки всередині common, а ще й всередині всього іншого, що було заімпортено після імпорта variables. Тобто, наприклад, якщо ми тут змінимо колір на red, то і всередині ліби нашої, ось тут, на це місце підставиться колір red, тому що те, що ми тут заінклюдили за допомогою директиви import, доступно глобально не тільки всередині Common C S S, а ще й всередині всіх тих файлів, які заімпортнені тут далі. Що ми тут з вами і бачимо. Але у випадку use, давайте повернемось до use, ось так. І так само давайте тут тепер зробимо use lib. Ми отримаємо помилку, тому що тепер, так як ми використовуємо use, то всі змінні, які сюди потрапили, доступні тільки всередині того файла, куди вони потрапили. Тобто в даному випадку в Common C S S ми можемо використовувати змінні з variables глобально, а змінні, які лежать, можливо, ось тут, ми можемо використовувати тільки через назву namespace: card, gallery, some library і так далі. І тепер все, що лежить всередині variables, тобто змінна, яка тут лежить, в нашому випадку зміна кольора, вона вже недоступна в інших юзах, які тут юзаються. І тепер всередині some library він не знає, що це за зміна і де вона лежить. Навіть якщо ми тут зараз напишемо variables, то він все одно скаже: "Ні, я не знаю такої змінної". Тому що тепер variables із variable, вони не глобальні, а локальні всередині файлів, в яких вони використовуються. І тепер в такому випадку, звісно, ми повинні тут оголосити цю змінну ось таким чином. Або, так як ми вже говорили раніше, якщо нам це знадобиться, використовувати змінну так само за допомогою директиви use. Якщо нам вдруг буде потрібно, то ми тут можемо просто заюзати наші variables як глобальні, і в такому випадку прибрати тут primary color, який нам тут типу не треба, тому що ми хочемо використовувати primary color із глобальних змінних. І в такому випадку тепер ми бачимо, що при компіляції колір змінився на red. Повернемо на білий, як він тут був, так само змінився на білий. Тобто, якщо треба, то це можна використовувати. Також ми можемо повернутися назад і використовувати тут, наприклад, як variables v, і якщо треба, просто підставити тут назву нашого namespace і використовувати вже, якщо треба, колір із namespace, а якщо не треба, використовувати колір, який тут вказаний в даному випадку глобально суто для цієї бібліотеки або компонента. Так, давайте це я проговорив, давайте я це видалю. Тобто на даному етапі про forward ми ще не говорили, а use вирішує дві проблеми. Це проблема перезаписання однакових variable ів, які співпадають в різних бібліотеках або компонентах, які ми інклюдимо, безпосередньо імпортимо в наш C S S. А друга проблема — це дублювання C S S, який не треба дублювати. Ну і плюс не забуваємо, все, що імпортиться за допомогою імпорта, є глобальним і доступно всередині інших імпортів, а все, що юзається, воно доступно локально всередині того файла, в якому ми його заюзали. На цьому все. Сьогодні ми взагалі не писали ніяких H T M L, просто поговорили про нові, <laughs> яким вже чотири з половиною роки S C S S, е, можливості форматування і компонування вашого C S S коду, щоб забезпечити меншу кількість помилок. А ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, чи використовуєте ви вже use forward в своїх проєктах, чи досі імпортити файли. Насамперед, в імпорті, в принципі, нічого поганого нема, особливо якщо проєкт невеликий, але враховуючи те, що він вже deprecated, то пора би вже починати використовувати use forward в своїх проєктах. Ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.